Цей крем дуже цікавий, він містить в собі бакучіол і полінуклеотиди. Це дуже популярні зараз інгредієнти для оновлення шкіри. Тобто бакучіол працює як подібно ретинолу, стимулює кератинізацію, полінуклеотиди пришвидшують оновлення шкіри, тобто ми розуміємо, що в кремі одразу два механізми омолодження. Також є пептид цинкол, який являється стимулятором колагену. В складі також присутні 8 видів похідних гіалуронової кислоти, фруктоолігосахариди, а також гідролізований колаген, який буде давати миттєву кондиціонуючу дію. Крем має текстуру сорбету, дуже приємно відчувається на шкірі, добре поглинається, робить шкіру м'якенькою. Отже, що ми маємо? Дуже цікавий багатофункціональний омолоджуючий крем з ліфтинг-ефектом. Тому, якщо ви маєте вікові зміни, перші прояви вікових змін, дуже раджу вам звернути увагу на цей засіб.